Вправа триста сімнадцять. Знайдіть на рисунку сто три гострі, тупі та прямі кути. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок, я його переніс. Ось він на дошці. Ми бачимо, що на цьому рисунку у нас є чотирикутник і в нього є різні кути. Ну що ж, розглядаємо тоді спочатку А рисуночок, пишемо А. Ну що ж, на рисунку А почнемо з кута А. Тут він прямий. Бачимо, кут А у нас прямий. Далі дивимося. Кут С і кут М у нас гострі, вони менші, ніж дев'яносто градусів. Пишемо кут С і кут М. Пишемо гострі або гострий. Кут С і кут М у нас гострий кут. Тепер дивимося, і кут К це тупий. Пишемо кут К тупий. Так, записали. Ідемо далі, Б розглядаємо. Так, ну що ж, давайте почнемо з прямого кута. Тут кут Q у нас прямий. Пишемо кут Q прямий. Так, добре. Тепер е, дивимося. Кут Т і кут О у нас тупі. Пишемо кут Т і кут О це тупий кут. Тупий. Ну і останнє залишився в нас кут П, це гострий. Кут П гострий. Ну що ж, ось таке завдання на визначення виду кута. На цьому вправу завершено.